Допущення до оцінки та оцінки пропозицій конкурсних торгів за предметом закупівлі кодом 22.21.2 труби, муфти, перехідники з поліпропіленом та шланги. Секретаря комітету прошу інформувати щодо кворуму і приступити до процедури.
На засіданні присутні члени комітету, кворум в наявності, порядок денний торгів оцінювання пропозицій учасників зазначених торгів. Розкриття відбулося 14 квітня. 29 квітня. В розкритті прийняли участь два учасники. Учасник номер 1 – це товариство з обмеженою відповідальністю торговий дом «Бетонекс Буд», ЄДРПО 365 18 734, місто Одеса, вулиця Пушкінська, будинок 36, офіс 518. Вартість пропозиції 296 995 гривень 60 копійок з ПДВ. Другий учасник – це товариство з обмеженою відповідальністю «Афіна Трейдинг», ЄДРПО 395 98 964. Місто Одеса, Миколаївська дорога, будинок 128, корпус 1, кабінет 202. Вартість пропозиції 298 280 гривень 40 копійок з ПДВ. Пропозиції учасників відповідають вимогам ДКТ та допускаються до подальшого розгляду.
Є інші пропозиції?
Немає.
Прошу голосувати. Хто за? Рішення прийнято.
Там було все одно. Переходимо безпосередньо до оцінювання пропозицій учасників. Оцінка відбувається за єдиним критерієм відповідно вимог ДКТ, це ціна 100 балів. Пропозиція учасників була розрахована відповідно до бальності. Таким чином, учасник номер 1 товариство з обмеженою відповідальністю торговий дом «Бетонекс Буд» з вартістю пропозиції 296 985 гривень 60 копійок з ПДВ набирає 100 балів рівно. Другий учасник товариство з обмеженою відповідальністю «Афіна Трейдинг» з вартістю 298 280 гривень 40 копійок з ПДВ набирає 99,57 бали. Таким чином, учасник номер 1 товариство з обмеженою відповідальністю торговий дом «Бетонекс Буд» з вартістю пропозиції 296 985 гривень 60 копійок з ПДВ надав найкращу економічну пропозицію. Пропонується акцептувати та в подальшому укласти договір.
Є інші пропозиції? Прошу голосувати. Хто за? Рішення прийнято.